Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні хочу вам показати ось таку кількість поштових листівок. Тут є листівки різних художників. Так, ну ось почнемо з такої листівки, яка мені серед цих всіх листівок саме більше сподобалася, то це ось така листівка «Зацвіла в долині червона калина». Ось така поштова листівка. Так, зараз подивлюся, так. Ось, ну, листівка повністю на українській мові. Так, видно, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. Тираж дев'яносто п'ять тисяч. Так, ціна дві, дві копійки. Так, художник зараз подивлюся. Так, Тарас Шевченко, художник Гончаренко. Ну, ось така поштова листівка. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Так, наступна. Так, вітаємо маму. Така поштова листівка. Так, <clears throat> ось новорічне. Так, це у нас новорічне привітання. Так, зараз подивлюся. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Ну, ось таке. Так, ось таке привітання. Так, і воно не підписане. Тобто, якщо, якщо би було підписано, то ціна, звичайно, на такі листівки вже менша. Ну, взагалі, красива картинка. Так, ось така, з днем народження. Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто колекціонує такі поштові листівки. Так. Отак, ось така з днем народження. Так, ну це восьме березня. Листівочки. Теж красива. Так, вітаємо. Ну, зараз я подивлюсь. Так, вітаємо. Так. І знову на щастя, на здоров'я, на новий рік, на нове літо. Тобто, знову так, листівка на українській мові. Так, і це у нас зараз погано видно. Так, ціна дві копійки. тисяча дев'ятсот шістдесят сьомий рік. Ну, ось така поштова листівка. Ну, звичайно, є трішки дефекта тут. Так, ось така листівочка. Ось така новорічна. З Новим роком. Так, вітаємо.
Така. Такий варіант. Так, оце вже так, з святом восьмого березня. Оце вже така хрупка, вона красива. Так, і зараз подивлюся. Так, художник Жебелєва, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік, тираж дванадцять мільйонів. Така красива, п'ятачок та Вінні-Пух. Так, оце вітаєм, вітаю з першим вересня, мабуть. Так. Така листівка. тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік. Так, новорічна. Ну, це, мабуть, так мені здається, що старіша. Зараз подивлюся. Так, це. Так, ну тут художник, так, Матвеєва. Так, тисяча дев'ятсот шістдесят другий рік. Так, ну це шістдесят другий рік, це вже трішки постарша листівка. Ну, видно по малюнках. Так, ось така з днем народження. Так, з Новим роком. Ну, також мені здається, що це буде старше. Так, поштова карточка. Зараз подивлюся рік. Так, тисяча дев'ятсот сімдесятий рік. Так, ну така. Така поштова листівка. Теж доволі красива. Так, новорічна ось. Така краса. Так, це у нас тисяча дев'ятсот дев'яностий. Напишіть в коментарях, хто мав такі або має такі поштові листівки. Так, заяць. Так, перше вересня. Ну, така красива. Так, це у нас. А це якась, так, вона якась іностранна, так, попалася. Вітаю. Так, новорічна така, теж красива. Така поштова листівка. Так, це у нас така. Ось з днем народження. Така собачка.
Так, вітаю. Така. Так, з Новим роком. Якісь прапори, так. Теж новорічна. Така. Так, восьме березня. Ось така доволі таки оригінальна, красива. Так. Така. З днем народження. Так, вітаю. Така. Ось така, вітаю. Ну, було чути хрустяща. Так, зараз подивлюся, який це рік у нас. Так, вісімдесят шостий рік. Ось такий заєць. Так, ну це вже так пішло спочатку. Дякую, що додивилися таке відео до кінця. <clears throat> Це був такий коротенький огляд ось таких поштових листівок. Дякую за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, кому сподобалось. Всім бажаю мирного дня.